Розпаковка взуття Швейцарія. В даному лоті є двадцять кілограмів, сорт Extra, ціна за кілограм шість євро. Тут є жіночі, чоловічі, а також трішки дитячого взуття. І так, починаємо розпаковку з отаких черевичків. Вони всередині йдуть теплесенькі, розмір тридцять вісім. Як бачите, стан ідеальний. Наступна пара взуття жіноча. Ось така класна, класного дизайну з великою масивною підошвою тридцять дев'ятого розміру. Як бачите, стан ідеальний. Наступна пара взуття — це у нас ось такі черевички, це є Тімберленди. Вони також в гарному стані, розмір зараз вам озвучу. Розмір у нас іде великий, сороковий. Наступна пара взуття. Ось такі шкіряні черевики, серединка утеплена, розміру тридцять сім. Наступна пара взуття. Ось така лакова, це дитяча пара, серединка теплесенька, розміру тридцять два. Ще одна класна пара в даному лоті, і не єдина, ось така. Це є також Тімберленди, як бачите, в стані вони в ідеальному. Розмір зараз вам озвучу. Розмір у нас іде тридцять восьмий. Така класна пара взуття. Наступні у нас є ось такі чобітки на великій тракторній підошві. Вони досить легесенькі, тридцять шостого розміру. Нагадуємо, в даному лоті двадцять кілограмів взуття. Ціна за кілограм шість євро. Сорт Extra. Ось такі кросівочки. Серединка на холодну осінь розміру тридцять дев'ять. Дитяча пара взуття. Ось такі ботики. Вони йдуть двадцять шостого розміру. Ще одна пара на каблучку. Ось такі класні сапожечки. Чобітки розміру вісім. Наступна пара утеплені черевички. Серединка теплесенька. Розмір зараз вам скажу. Розміру тридцять вісім. Наступна пара взуття дитячі. Ось такі е, гумові чоботи, але серединка теплесенька, розміру двадцять вісім. Наступні чобітки, що мені попадаються, це ось така пара, це є шкіра. Е, розмір зараз вам озвучу. Нагадую, в даному лоті двадцять кілограмів взуття, тридцять дев'ятий.
І так, ціна за кілограм шість євро. Сорт Extra, тридцять шостий розмір. Ще одні черевички шкіра. Зараз я вам їх покажу. Ось така пара тридцять восьмого розміру. І так, ще одні чобітки. Ось такі високі на осінь, розміру тридцять дев'ять. Уже утеплені чобітки, але укорочені. Ось така цікава пара в замші розміру п'ять з половиною. Як бачите, стан ідеальний. Наступна пара взуття на каблучку. Ось така пара. Каблучок класний, стійкий, сорок перший розмір. Ще одна пара з таким цікавим дизайном, серединка утеплена, теплесенькі, розміру пише дев'ять. Нагадую, ціна за кілограм шість євро. Сорт Extra. Ось такі утеплені уги, теплесенькі, розміру, зараз скажу, тридцять п'ятого. І так, наступна пара взуття в даному двадцятикілограмовому лоті взуття Extra. Ось такі чобітки, серединка утеплена на холодну осінь, теплу зиму, розміру сорок один. Ще одна пара. Ось такі класні замшеві чобітки, серединка утеплена, розмір сорок. І так, наступна пара взуття. Ось такі шкіряні з таким цікавим носочком, розміру сорок один. І остання пара взуття в даному лоті. Ось такі черевички розміру тридцять три тридцять чотири. Нагадую, це була розпаковка взуття Швейцарія, сорт Extra, ціна за кілограм шість євро.